Це Volkswagen T6, викуплений нами в Німеччині на лізинговому аукціоні. Пробіг його 213 тисяч. Звіт по пробігу прикріплений на авторія у фотографіях і в PDF форматі. Так що шукайте, дивіться. 213 пробігу на 201 тисячі в Німеччині було замінено помпу, антифріз, ГРМ, натяжний обводний ролики, ремінь обводний, ремінь, який стоїть у поддоні, масло качає, масло в коробці, передні тормозні диски з колодками, абсолютно нові. Це все ви побачите по історії, яку ми прикріпили. Або ж є VIN-код, і ви можете самі подивитися. Гума зимова, абсолютно нова, 24 рік, проїхала 1000 кілометрів. Нові колодки, тормозні диски, всі ремні, ролики, мастило в коробці, демпфер новий. Тобто взагалі ніяких питань немає. Позаду були замінені тормозні колодки. Такі оригінальні бризовички попереду і позаду стоять. Машина вся ціла. Ззаді присутній парковочний асистент. Запасне колесо. Тут все в повному порядку. Абсолютно. Максимальні вже задні ліхтарі 3D. Витяжки з двох сторін, максибаза, інтегровані релінги в дах. Дзеркала гріються з автоскладанням. Три ключики і пульт від мокрої вебасти. Зараз покажу. Фари Adaptive Full LED, вони адаптуються з омивачами, з туманками поворотними, Дістронік, датчик світла, датчик дощу. Так, релінги інтегровані в дах. Так, зараз покажу салон. І так, по салону. По салону автомобіль в ідеальному стані. Склопідіймачі, центральний замок. Є датчик проникнення в салон. Він з тої сторони, зараз покажу. Бездротова зарядка для вашого смартфона, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, два повноцінних місця з регулюваннями, сервісна історія в роздрукованому вигляді повністю. По два підлокітнички з обох сторін, сидіння в ідеальному стані. КПП DQ 500, сама краща Volkswagen. Підігрів сидінь. Три ключика, не два, навіть три, і пульт від ось цієї штуки. Ось, включаємо її. Все, вона запускається. Радіус дії пульта приблизно так само, як і в ключа. По керму. Кермо у нас мульті, Дістронік. З водійської сторони стеклоподйомники, автоскладання зеркал, підігрів, центральний замок, мікроліфти з двох сторін. Так, ось ця кнопочка, датчик проникнення в салон, можна її активувати. Буде заводська, так скажем, фольксвагенівська сигналізація. Тут у нас все в повному порядку, з двох сторін дзеркала. Тобто можна вже їздити з розкладеними дзеркалами.
Зеркала у нас ось так складаються. R-Line. Все як має бути максимальна можлива комплектація для даної моделі. Є абсолютно все. Датчик світла, датчик дощу, стан керма. Стан керма ідеальний. Це рідний пробіг, не придуманий. Машину ми особисто купляли в Німеччині, купляли на лізинговому аукціоні. Вона вся обслужена, будь-які перевірки. Їдемо на будь-яке СТО. До речі, тут замінений клапан ЄГР. Він дуже дорогий. Він прям дуже $700 тільки сам клапан. Плюс заміна його. Тут все в повному порядку. Замінено ковпачки під форсунками. Тобто під форсунками ні мастила, ні солярки, нічого немає. Абсолютно новий антифріз. Всі фільтра замінені, він-код. Ще раз фіксуйте, перевіряйте, все відкрито, все доступно, перевірили, набрали, приїхали, забрали автомобіль і поїхали сразу працювати. Не потрібно абсолютно ніяких вкладень. Стан самої будки, будка повністю зашита. Це йдуть ось ці воздушки з двох сторін. Оригінальний ремкомплект, запасочка присутня, кріпіжі під вантаж, повністю пол просиліконяний, арки всі цілі, не побиті, не фарбовані. Доп світло тут і тут. Також дві додаткових розетки тут і на перегородці. Сама ляда. Все в дуже, дуже гарному стані. Жодних питань. Двері їздять чітко, ролики, все чітко. Стан порожика, заводські наклеєчки. Тут, тут також. Все по заводу. Все закривається. Тут ось є. Із Німеччини він приїхав з такою подряпиною. Вона прокапана, вона не до металу, вона до ґрунта була. Її прокапали. Нічого там страшного немає, ніхто його красити не буде. Ви як хочете, самі собі покрасите. Вже чутно, як працює вебаста, запустилася, жоден болт тут не кручений. Машина вся ціла. Хто перевірить історію, сам все побачить. Абсолютно все. Вебасточка працює. Вебасточка працює. Так, гума, я вже казав, у нас вся нова. Абсолютно вся нова. Третій тиждень, 24 рік, всі колеса. Так, запустимо. Жодних посторонніх шумів зранку немає. Демпфер стоїть новий. Ремні, ролики, масла, фільтра, все замінено, жодних помилок. Все працює. Абсолютно навігація активна.
Сажа, екологія вся на місці. Шепче, реально шепче. Ось така машина. Екологія, я вже казав, вся на місці, машина вся ціла. Це Німеччина, не Норвегія. Вона ціла, ця вся машина, і не гнила. Ну, так як приїжджає, наприклад, та сама Швеція, чи Норвегія, чи Данія, де машини їздять постійно в холоді, в снігу і приїжджають сюди, м'яко сказати так, понизу, крепко ржаві. І дуже часто в них зразу вилітає екологія. Це німецька машина. Коробка DQ500, це сама краща коробка з лінійки, це усилена коробка, аналог 381, але усилена. Вона ставиться тільки на повний привод і на буси. Бо бус подрозуміває щось возить. Гума звичайна на ньому стояла і стоїть. Нічого він не тягав, цей бус, в ньому були ззаді полки. Це була виїзна мастерська, робив він на фірмі КАТ, тому і пробіг соответствує, що машина, грубо говоря, за 6 років відносно 213 тисяч на сьогоднішній день це не такий великий пробіг для комерції. Тому що автомобіль грубо заїхав на об'єкт і день стояв, обслуговував техніку, жодних посторонніх шумів, скрипів, звуків, машина збита, машина повністю обслужена, їде рівненько. Взагалі, тупо чіткий апарат. Чіткий, обслужений, класний течик з підтвердженою сервісною історією, яку ви можете побачити по ВІН-коду. Цілу, гарно обслужену машину з рідним підтвердженим пробігом на максимальній комплектації в довгій базі. Вам сюди, ну, а хто шукає металолом, на авторія його хватає.